Друзі, всіх вітаю! 21 жовтня, Одеса на зв'язку, і ми зараз з Растією йдемо на Ланжерон. Пропонуємо вам піти разом з нами. По дорозі ми вам розповімо, як Расті, як проходить наша реабілітація. Я хочу вже на море. Я дуже за ним скучила, я скучила за вами, скучила за морем, тож давайте не гаємо часу, біжимо. Гугусік, добрий день, Растюня, іди до мене. Поки я з вами віталася, Растя вже їсть траву. З цією дієтою Растя стала веганом вже, друзі. Ось так. Новина дня. Растя веган. Так, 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 Растюня. <laughs> Растя каже, що ти мелеш? Що ти мелеш? Де ті фанати з сосісками? Зараз будемо шукати. Пішли. Тарас Григорович, добрий день. Як ми за тобою скучили, за нашим Тарасом Григоровичем. Ми за всіма скучили і за всім, так, Растюнь? Пішли, Гугусік. Ми нікуди не ходили. І сьогодні тільки 10 днів, навіть, да, 10 днів, ні, трохи більше днів після Растіної операції. А мені здається, що ми декілька місяців вже сидимо вдома. Але героїв, вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Растюнечка, скучили за тобою глядачі і питають, як ти себе почуваєш. Все добре? Якими красивими кольорами грає парк Шевченка. Вже така осінь-осінь, да? А ми просиділи вдома, Растюня. І в цьому році не поїхали в Софіївський парк. Ну нічого, погуляємо по нашому парку Шевченка, та й не тільки. В цьому році буде така пауза. На лікарняному, що ж зробиш? Сьогодні максимальна температура повітря 12 градусів в Одесі. Спокійна, немає вітру такого зимового, як був позавчора, вчора і взагалі ці всі дні. Крім того, що хмарно, ну вчора трохи сонечко було, так був скажений вітер, холодний, зимовий такий. А сьогодні спокій, тиша, вітру нема, сонечко світить. В парку просто прекрасно. Подивимось зараз, як на морі. Чи заспокоївся шторм? Стосовно Растюні. Растюня. Ага, Растюня дивиться, що там ворона їсть. А ну-ка почекайте. Веган веганом, але сосиски хочеться поїсти.
Стосовно Растюні, зняли їй шви. Зняли шви, все добре, все нормально. Потроху все там заживає, але треба час. Так як їй, щоб дістати цю грижу, піляли кістки, то треба час, щоб вони зрослися. Це як у людини перелом. Тому таких сильних навантажень, активності зараз не можна. Потроху гуляємо, потроху будемо збільшувати свої прогулянки, але без фанатізму. Я бачу по Расті, як вона вже хоче бігати, в неї по породі є активність. І взагалі-то вона сама по собі дуже активна, звикла до такого образу життя, що ми постійно десь ходимо, їздимо, то їй вдома не дуже. Вона трохи сумує вдома і видно, що вона хоче руху. Але не... Растя, а ну пішли. <laughs> Пішли. Так, що я хотіла сказати ще? А, знімали шви. Прийшли ми в неділю знімати шви. І я ж так, лікар тільки до неї. А я ай, а ой, і Растя теж щось боїться. Лікар каже, так, вийдіть, без вас вона веде себе, ну, дуже спокійно, і ми зараз зробимо все без вас за одну хвилину. Я кажу, окей, вихожу. До речі, мені так само казав лікар, коли ми Растіньки чистили зубки. Він теж каже, такси, вони, каже, такі хитрі, якщо вони бачать свого власника, то вони починають влаштовувати концерти, починають кричати, що їй боляче, врятуйте мене, все. Каже, якщо нема родичів, <laughs> власників, то, каже, вони спокійні і можна робити з ними все, що захочеш. Він мені ще тоді сказав, і інший лікар, каже, вийдіть, я зроблю, тоді ми щось кров хотіли взяти. Він каже, вийдіть, я все зроблю без вас. О. І це мені каже, вийдіть, я зараз без вас зніму ті шви. Я виходжу, бо сама вже боюся, не можу на це дивитися. Все, вийшла, чекаю. Він через хвилину відкриває двері, каже, заходьте, я захожу. Растя вже в цьому колпаку. Знаєте, як ото одягають собачкам після операції. Я кажу, що сталося, чому ковпак? Каже, кусала мене. Хотіла мене покусати. Тож Растю вже настільки задовбали ті врачі, <laughs> що вона вже все. То їй було погано. І вона так себе вела, що вже робіть зі мною, що хочете, або тільки зніміть цю біль. Да? А зараз вона вже ні. Трохи себе краще почуває, каже, не трогайте мене. Хотіла покусати лікаря. Оце я вам хотіла розповісти, що Растя та ще штучка. Так, Растюня? Скажи, та скільки можна вже? Ну скільки можна? Задовбали, <laughs> задовбали. О, друзі, я вже бачу море. Боже, яке воно спокійне. Там такий штіль. Вау, клас. Так, а де Гугусік? А Гугусік, подивіться, біжить Гугусік, вожак стаї, а позаду ворони. Растя, ти що, в них щось вкрала чи що? Чому вони за тобою всі біжуть?
За Растю вони. Оце да. Предводитель ворон. <laughs> Растя, предводитель ворон. Кисюня, добрий день. Ти грієшся на сонечки? А ось ще одеські котики, пухнастики. Добрий день. Дуже красива чи красивий. Напевно, дівчина. А ви можете по обличчю вгадувати, хто це, дівчина чи хлопець? Кс-кс-кс. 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 А по шиї, а по попі можете вгадувати? Так, поки ми вгадуємо, де наша Растя. Растя вже ганяє ворон. Растя, так, пішли. 21 жовтня, Ланжерон виглядає так. Растюня! Тихо! <laughs> Подивіться на Растю, зняла костюм, кайфуліки. Я не знаю, чи можна тобі ці кайфуліки таке шиї витворяти. Логусік! Іди до мене, <laughs> іди до мене. Боже, клас! Чики вже консервують на зиму, дуже шкода, але скоро весна і скоро знов все запрацює. Я Расті зняла костюмчик, тож ходімо до моря. Ідемо, йдемо.
Ты знаешь, я так же само подумала и о себе. Я их не ела до.
Растюша, йди до мене. Які зміни на Ланжероні? Дерево пофарбували, воно засохло. Ви пам'ятаєте, коли його тут посадили, то воно було зелене, потім воно засохло, зараз його пофарбували і такі кульки ще нарядили. А поки я дивлюся на дерево, де моя Растінька? А ось вона. Начебто і не було того лікарняного. <laughs> Сидимо. Оцей досвід жебратства не проп'єш, нікуди він не дівається. Все підходить, сідає, я ваша навіки, давайте ділитися. А ні, Растюня, вже все. Веганом стали ми з тобою. І я, і ти. <laughs> Ну, Ланжерон зустрічає во всій красі. Подивіться, скільки лебедів. Скільки лебедів. Та тут і людей багатенько. Растюшенька, не лякай їх.
Гугусик вже пішла на полювання. Хоче забрати у лебідів якусь, <laughs> чим їх там годують. Ох і Растінька. Боже, скільки їх. 7 лебідів, оце да. Привіт. З цієї сторони треба. Добрий день. Боже, а вода, а вода. <laughs> Яка вона прозора і чиста. А. Та ти що? Лебіді, привіт. Растюня. Читала за лебедів, чому вони в морі. Ми ж звикли, що вони в якихось прісних водоймах, а як вони опинилися в морі і чому вони тут? Тому що коли наступають холоди, то прісні водойми вони замерзають скоріше. І їм зараз в морі набагато тепліше і комфортніше. Тому вони тут, а якщо вони хочуть пити водички, то вони не п'ють морську воду, а шукають прісні водойми.
Полай по ней.
<laughs> Растя, Растя, Растя.
А, Растя? Растя, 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 иди сюда. Иди, полай на них. Так интересно.
Да, Растюня тільки що гавкала на лебідів. Казала, я за вами скучила, як ви тут?
Да, Растя?
І не забувайте, хто тримає ланжерон взагалі-то. Да, Растюня? Лебіді, лебіді. Тихенько, тихенько. Ти бачиш, які вони красиві? Опа! Ти бачиш, як він шипить на Растіньку? Шш.
Растя, полай, ну полай, пожалуйста. Девочка хорошая, Растюнечка, полай, пожалуйста.
Не, ви хлібушком годуєте? Ну не годуйте хлібом їх.
Ой, бо.
Трішки настрій зіпсувався. Прийшла пані он та старенька, бачите? По-перше, вона годує лебедів хлібом, а на моє зауваження, чого ви їх годуєте хлібом, і я в неї це питаю, і Растя до неї підбігла, бо побачила, що в неї ж їжа. І вона на Растю замахнулася ногою. Фух, слава Богу, що вона її не вдарила. Я в шоці просто, Растюнечка. Мене аж серце защемило.
Ну, отака любов до тваринок, да, до тваринного світу. Тут вона годує, незрозуміло чим, і тут вона замахується ногами. Фух. Растюня, будь поруч зі мною. Ще не вистачало, щоб по тому шумам. О Боже. Боже, друзі, ну море – це щось неймовірне. Ну, звісно, що я буду сьогодні міряти температуру. Стосовно купання, ну розповім вам, чому я не буду <laughs> купатися, але дуже хочу, все це розповім зараз. Растюня. Ой, ну вода прохолодна, ну така собі, не знаю. Можна, можна. <laughs> Купатися ще можна. Гугусик, боже, Гугусик ганяє, вона скучила за морем, за узбережжя, схватила м'яч і бігає. Там вона вже розлила каву і пішла. Так, Растя! Ні-ні-ні, не можна більше, все.
Нечего, пусть побудет.
Ну, не пригощайте її більше.
Все, все. Все.
Друзі. Друзі, ми отак присіли, я буду вам зараз розповідати, як космічні кораблі бороздять простори, а Растя буде їсти. А Растя слухає та їсть. <laughs> Растя слухає та їсть. А я буду пити каву зараз. Каву від магазина 25 Coffee Roasters. Ви пам'ятаєте, якщо пити каву, то це тільки з цього магазину. Більше 50 позицій кави з 20 країн світу, то там вже більше. А! Кава дуже смачна. До речі, дуже легко її вибрати. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то є на сайті штучний інтелект, який допоможе вам вибрати ту каву саме по ваших смаках. Якщо ви щось у вас не виходить, то вам допоможе менеджер. За кожним покупцем закріплений менеджер. Ви уявляєте? Також це українські виробники, ми підтримуємо українське, вони розвиваються, їх вже знають в Європі, в них вже в Чехії є своє підприємство, допомагають хвостикам, допомагають ЗСУ. Ви самі можете купити каву для ЗСУ, якщо зайдете на їх сайт. Ну, багато я можу розповісти. Є безкоштовна доставка, є доставка по Європі, багато всього. Так, зараз ми, до речі, візьмемо каву <laughs> і Расті ще один смаколик. І далі буду розповідати, що для моїх глядачів, тільки для Растіних фанатів, не для моїх глядачів, а для Растіних фанатів є пропозиція. Знижка 15% при купівлі будь-якої кави з цього магазину, крім дріпів, комбо і наборів, буде знижечка 15% з промокодом НАТО25. Запам'ятайте, НАТО25. Я все запишу в першому коментарі під цим відео, також ссылочку на сайт.
Купуйте і пийте разом з нами. Такий челендж. П'ємо каву. Боже, ну все для нас. І чаєчки, і чаєчки. А Растя слухає та їсть. Растя, дай мені каву випити, Растя. Ну якось давай. <laughs>
Франков, да, как называют. Это, ну, в Америке где-то Калифорния, пляж здоровый.
Боже, це балдеж, друзі, це балдеж. Оце саме те, що я люблю. Кава, море, чайки, сонце, здорова Растя. До речі, здорова Растя – це перший пункт із всіх, які я перелічила. Здорова Растенька, море, чаєчки і кава від магазину 25 Coffee Roasters. Будь ласочка, Растя не п'є каву.
Да, и летай ручками на меня не смотри. Да, на солнышко носик. Да. Вау. Красота. Еще по-другому ручки ставь, да. Да, волосы можешь завязывать в хвост. Да.
Все. Дві палички з'їли, Растя. Тут поїла і побігла вже.
Ага, класс, кайфуй. Настя.
<laughs>
Вау. Нет, нет, нет. Давай две ручки красиво полетай. Давай, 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 две руки в сторону, да. Да. Ага. Чуть ниже теперь, ниже, да, вот так, да. Вот, да, вот так. Да, и в другую сторону еще, да, поверни, в другой поверни. Ручки, ручки летай, да.
Растюня, за мною не треба. <laughs> За мною не треба, достатньо однієї. <laughs> Прибамбахав. Чекай мене на березі. Зараз міряємо температуру.
Растюня! Так, ну що, погнали? Клас! Клас! Трошки один разочок окунулись достатньо. Скільки тут маленьких рибок, їх тут мільйон. Скільки градусів? Не знаю, 14 чи 15? 14 з половиною. 14 з половиною. Друзі, ну як я вам дала? Не планувала, а дала. Зараз вам розповім, як в мене опинився купальник, да, якщо я не планувала купатися. Але чому я покупалася? Тому що я випила каву від магазину 25 Coffee Roaster і все. І мене понесло, понесло. Ви пам'ятаєте, в минулому році в Санжійці теж випила кави і опинилася в Кароліна Бугаз. Пішки пішла 40 градусів жари, я пішла в Кароліна Бугаз і дійшла. І дійшла завдяки силі, яку дала мені ця кава. І сьогодні теж не планувала купатися, але випила каву і вже я купаюся. 15 градусів водичка, чи 14, чи 15, але те, що світить сонечко, це вже добре і воно зігріває. Що я хотіла сказати, чому я не планувала купатися? Тому що я вчора видалила дві родинки. Це такі інтимні подробиці, <laughs> дві родинки видалила, вони в мене трохи росли. То є такі, як, чому я про це розповідаю, може у когось теж така проблема, то хоч дізнаються, що до чого. І теж приймуть рішення, чи треба видаляти, чи ні. У мене були дві родинки, такі, які вони трохи росли, такі на вищі були. Ну, не те, що там дуже великі, а маленькі, але вони на вищі. Одна на спині в районі пояса, що я боялася, що я, може, штани буду одягати, якось буду її чіпляти. І одна під мишкою теж. Коли я рюкзак одягаю, не так, що під мишкою, ну, в районі плеча, так можна сказати, що я одягаю рюкзак і теж торкаюся до неї. І думаю, піду видалю. Пішла до лікаря, вона мене подивилася, в неї такий прибор, вона все просканувала, ті родинки всі інші по моєму тілу. І сказала, що це в мене якось дала назву їм, що вони такі, що вони ростуть. Але це нічого страшного, це вони доброякісні. Ну, так як вони мені заважають, і так як я боюся, що я можу їх зачепити, щось з ними зробити. Що це за тиха година? То я вирішила їх видалити. І це безболісно, вона місцеве обезболювання видаляє там 2 хвилинки. Растя! Боже, я не можу, де вона? Растя!
Фух, от можна щось розповісти? Видалили мені ці дві родинки, але лікар, я в неї запитала, в морі купатися можна? Вона сказала, в морі можна. Навіть море корисне, тому що вода солена і вона трохи підсушує кожу, а нам це треба, щоб підсушити ці ранки, які залишилися. Але все рівно я ще мажу там мазю, мажу оцим, як воно називається, червоною такою помазкою, <laughs> червоною зеленкою. От, то думаю, ні, сьогодні трохи другий день, не буду купатися. І вже виходячи з дому, думаю, візьму на всяк випадок купальник. Візьму. <laughs> І ось він мені знадобився. Боже, Расті, ну я просто в шоці. Ну ви бачили? От як можна менше активності з цієї Расті? Ні, зараз я вже її беру на руки і будемо до зупинки йти на ручках. А вже досить на сьогодні. Тут її вже підгодовують знайомі рибалки. Давно у нас крючків не було в щеках. Добрий день. Растя, пішли. Клює?
Где-то клюет.
Растя, пішли.
Как его зовут?
Растяжка. Це вона.
Любопытная.
Да.
Да, сзади, сзади не стой.
Все мідузки. О, а лебіді вже тут. Я думала, вони десь поплили, не знаю, в Аркадію, а вони тут. Ого, скільки тут медузок. Оце да. Друзі, ось така у нас сьогодні вийшла прогулянка. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Будемо по можливості виходити в ефір, не знаю, кожен день, не кожен. Будемо дивитися на погоду. Ну, поки так. Але поступово повертаємось до свого активного життя. Приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Растя, я тебе зараз приб'ю. Я тебе зараз приб'ю. Растя.